На додачу до провальних результатів «Динамо» клуб має ще й великі фінансові проблеми. Покажемо цифри. Футболіст Манчестер Юнайтед гратиме за збірну України, а легенда Шахтаря вирушає до першої ліги. Усім привіт, друзі! З вами канал «Футбол України». Сьогодні ці та багато інших тем будуть в об'єктиві нашої уваги, тож саме про це і поговоримо. Ну але для початку. Друзі, це просто фантастика. Усього за один день ви допомогли нам досягти неймовірного показника у двадцять тисяч, і ми безмежно дякуємо кожному, хто доєднався до нашої спільноти та підписався на канал. Ну а хто ще ні, ми крокуємо далі до ще більшої мети, тож просимо і вас підтримати проект і підписатися на нього. Ще раз дякуємо усім і полетіли до випуску. Ну що ж, коротко розпочнемо сьогодні з огляду чемпіонату України, адже напередодні провели два поєдинки. В Одесі перервала свою безвиграшну серію Ворскла, яка завдяки голу Дениса Ндукве здолала Чорноморець. У іншому матчі п'ятниці між собою грали аутсайдери сезону Інгулець та Лівий берег, і розійшлися вони без забитих голів. Таким чином, Інгулець в У П Л не перемагає вже чотирнадцять матчів, а Лівий берег не знає смаку перемог у восьми іграх. У суботу в рамках тринадцятого туру зіграють три поєдинки і ще три заплановано на неділю. Далі крокуємо до збірної України різних вікових категорій і поговоримо про футболіста Манчестер Юнайтед, який тепер виступатиме саме за нашу країну, а також кого викликали на заміну Віктору Циганкову. Для початку про Захара Баумана, який офіційно отримав українське громадянство. сімнадцятирічний хавбек Ман Юнайтед вже отримав виклик у команду України Ю дев'ятнадцять. Я дуже радий, що врешті став громадянином України і що тепер можу представляти свою країну на міжнародній арені. Такими були перші слова Баумана прес-службі уаф. А от щодо національної команди, то Сергій Ребров вирішив травмованого Віктора Циганкова, якого у збірній все ж таки не буде, і детальніше про це у відео за підказкою, замінити хавбеком «Динамо» Віталієм Буяльським. Саме він разом із командою вже незабаром розпочне підготовку до поєдинків Ліги націй проти Грузії та Албанії. До слова, вже завтра на полях чемпіонату Англії відбудеться центральний поєдинок туру лондонське дербі. Арсенал буде грати проти Челсі. Чекаємо на полі і Зінченка, і Мудрика, і, напевно, від усіх, від обох чекаємо якихось гольових дій. І для того, щоб зробити перегляд цього матчу ще цікавішим, наш партнер пропонує на нього дуже широку лінію, і у цій лінії ви точно щось цікаве для себе знайдете. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли ось прогноз на екрані, а у коментарі, який закріплений під відео або за ку ар кодом, який в куточку екрану, там на вас чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте.
Ну а далі поговоримо більш детально про київське «Динамо», які зіштовхнулися із ще одними такими доволі неочікуваними проблемами, але окрім того, що команда Шовковського поки що не показує гідних результатів на футбольному полі, вони мають ще й великі фінансові проблеми за межами цього футбольного поля, і далі детальніше. Тож, за даними журналіста Ігоря Бурбаса, київське «Динамо» має неочікувані проблеми після прийняття рішення щодо проведення домашніх ігор Ліги Європи у Гамбурзі на місцевому стадіоні. Справа в тому, що кияни після кожного поєдинку перебувають у мінусі, адже тими коштами, які отримують за квитки, не можуть покрити оренду власне німецького стадіону та інші організаційні витрати. Тобто, щоматчу «Динамо» платить німцям більше, ніж самі заробляють від власне уболівальників. Не дуже задоволені ситуацією, що складається, і власники стадіону, адже менеджмент розраховував, що буде отримувати додатковий прибуток від продажу атрибутики та інших різних фіч власне на стадіоні під час проведення матчів. Але через малу кількість уболівальників Фолькспаркштадіон також йде у мінус, і керівництво вже не дуже раде тому, що взагалі дозволило команді Суркіса грати на їх арені. Ну а далі давайте до сухих цифр і порахуємо, скільки приблизно «Динамо» може заробляти на кожному матчі. Тож, до прикладу, візьмемо крайній поєдинок проти Ференцварошу, його, за даними УЄФА, відвідали п'ять тисяч триста тридцять вісім вболівальників. Ціна квитка варіювалася від двадцяти одного до тридцяти восьми євро, тож візьмемо середню цифру, це двадцять дев'ять з половиною євро за квиток. Таким чином, на вхідних квитках кияни зуміли заробити трохи більше ста п'ятдесяти тисяч євро, а саме сто п'ятдесят сім тисяч. Одразу врахуємо той факт, що за здобуті очки від УЄФА «Динамо» поки що нічого не заробило, ну і різні виплати солідарності і так далі, які надходять клубам від того ж УЄФА, власне, надійдуть на рахунки лише після завершення сезону. Тож нині маємо сухі факти. Ця Ліга Європи для «Динамо» поки що лише у мінус, до того ж у дуже великий. Ну і на завершення до інших новин, зокрема про легіонера, якого вже взимку поверне донецький «Шахтар», відбулося жеребкування Кубка України, а також колишній футболіст збірної України їде грати у першу лігу. Давайте розпочнемо із національного кубка, адже напередодні ми дізналися чотири пари команд, які гратимуть між собою на стадії чвертьфіналу. Тож жереб сформував чотири пари, і це Олександрія «Шахтар», Рух «Динамо», Буковина «Вікторія», тобто одна команда з першої ліги точно буде у півфіналі, а також Верес Полісся. Базовою датою проведення цих ігор є друге квітня. Гравцем «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять незабаром може стати Ярослав Ракицький. Клуб Ван Леувена нині розглядає можливість підписання тридцятип'ятирічного оборонця, інформує «Спорт-Арена». Зауважимо, що з літа Ярослав перебуває у статусі вільного агента після того, як покинув розташування «Шахтаря». Кевін Келсі після завершення оренди у Цинциннаті повернеться до «Шахтаря», пише журналіст Крістіан Мораєс.
Американський клуб не буде активовувати опцію викупу гравця за зазначену суму у п'ять мільйонів євро. У складі Цинциннаті, де Келсі грає з квітня, він вже провів одинадцять матчів та забив п'ять голів, а власна оренда спливає тридцять першого грудня. Ну і на завершення до таблиці коефіцієнтів УЄФА, де поки єдиним клубом, який приносить нам очки, є Шахтар. Перемога над Young Boys принесла Україні два бали, і це дозволяє нам утримати двадцять першу позицію. Поразка «Динамо» від Ференцвароша дала Угорщині нуль цілих п'ять десятих бали, і це скоротило різницю між нашими асоціаціями, ну і не сильно відірвалися ми від Швеції. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Ми дуже вдячні, що ви додивилися аж до цього моменту. І на завершення ще раз попросимо підписатися на канал та натиснути вподобайку. А також спускайтеся у коментарі і там діліться своїми емоціями щодо тем, які почули сьогодні. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.